Друзі, вітаю! Мене звати Швайкін Станіслав Анатолійович, я директор клініки турботливої медицини «ПРОФМЕД», лікар-кардіолог, лікар функціональної діагностики, лікар-терапевт. Також є психологом, психотерапевтом психодинамічного підходу, є викладачем кафедри загальної психології та психологічного консультування Одеського національного університету імені Мечникова, кандидат психологічних наук, магістр з державного управління в сфері охорони здоров'я, маю декілька вищих освіт і починаю свій блог про здоров'я. Про що буде цей блог? У цьому блозі я хочу поділитися з вами своїм понад 20-річним досвідом практичної роботи як кардіолога, як лікаря з функціональної діагностики та практичного психолога. Такий різноманітний досвід дозволяє мені розглядати проблему здоров'я людини з декількох позицій, що відкриває нові горизонти для розуміння та підтримки здоров'я. Про що ми говоритимемо? Про все, що стосується здоров'я людини в широкому сенсі цього слова. Ви дізнаєтесь про медицину, біологію, психологію, філософію, соціологію, культуру, освіту, психофізіологію, хронобіологію, спорт та багато іншого. І як це пов'язано зі здоров'ям. Ми будемо обговорювати нові відкриття в науці, практичні поради для збереження здоров'я та інноваційні підходи до лікування і профілактики захворювань. Іноді я буду залучати інших фахівців з інших галузей медицини, де вони зможуть також поділитися з вами своїми думками. Ми будемо казати з вами про фізичне здоров'я. Фізичне здоров'я – це фундамент нашого благополуччя. На сторінках цього блогу ви знайдете статті про правильне харчування, корисні рецепти, суперфуди, ефективні тренування, як почати займатися спортом, про здоровий сон та багато іншого. Психологічне здоров'я є не менш важливим аспектом нашого життя. Ми обговоримо методи управління стресом, саморозвиток, самооцінку, внутрішню гармонію і як все це впливає на феномен здоров'я. Ми будемо також з вами казати про соціальне здоров'я. Соціальні зв'язки мають величезний вплив на наше здоров'я. Ми розглянемо, як будувати та підтримувати здорові відносини, сімейні чи дружні, вплив соціального оточення на здоров'я, соціальну підтримку і реабілітацію. Духовність також грає важливу роль у нашому загальному стані. Ми обговоримо практики медитації, пошук сенсу життя, розвиток духовної гармонії і так далі. Ми з вами трошки поговоримо про екологічне здоров'я. Здоров'я навколишнього середовища безпосередньо впливає на наше власне здоров'я. Ми будемо говорити про вплив забруднення, останні дослідження, про пластик, про воду і багато ще чого. Я регулярно публікуватиму огляди нових наукових досліджень та відкриттів у сфері здоров'я, щоб ви завжди були в курсі останніх досягнень і тенденцій.
Я дуже ціную ваші думки і пропозиції. Будь ласка, залишайте коментарі з вашими ідеями та темами, які ви б хотіли обговорити в наступних випусках. Ваша участь допоможе зробити цей блог ще більш корисним і цікавим. Не забудьте підписатися на блог, щоб отримувати сповіщення про нові публікації та залишатися в курсі новин про здоров'я. Я планую публікувати нові статті раз на 2 тижні. Будь ласка, діліться нашими статтями в соціальних мережах, щоб більше людей могли дізнатися про важливість феномена здоров'я у всіх його аспектах. Бажаю вам міцного здоров'я та чекаю на ваші коментарі та пропозиції. Зробимо цей світ трошки здоровішим разом.